Хлопці, всім привіт. Е, значить, вчора я зняв одне відео про оприскувач, про там підбір швидкості, там на моєму прикладі і так далі. І через півгодини після того мене ошарашила ця новина про Сашка. Що я хочу сказати? Я хочу подякувати, дуже-дуже багато людей відгукнулися. Таня плаче, всі плачуть, всі дякують, всі дякують, але в чому діло? Що я хочу сказати? Якщо колись ми з вами ще щось будемо збирати, то давайте, щоб то було, щоб допомогти комусь, а не на похорони. Добре? Там один дебіл чи дебілка каже, а що ж він каже, гроші в казино спускав? Він половину часу, що він був на війні, він був добровольцем. І там їм платили почти ніхіра. А друге, його теща була хвора. Там ледь не мільйон пішов на операцію, на онко. Розумієте, її в Німеччину возили. І чого треба справдовуватися саме за цей момент, типа. Якщо людина мене попросила гроші, типа, щоб я не міг би там організувати якийсь збір, значить їй треба ті гроші. Ну, типа, все. Тому я всім щиро дякую. Царство Небесне, Саня. Дякуємо за те, що ти, що ти робив для нас всіх тут. О, є люди, які скидали там доволі великі суми, скажімо так. То, хто має можливість, то ви допомагаєте там не мені, не через мене, так далі. Будемо ще збирати пізніше для Володимира Бруса, він же ж е, займається тим, що автомобілі ганяє і для З С У. Ми зберемо кошти і передамо Володимиру. Там обще це від, від аудиторії Техноворона буде. Я так йому подзвоню і скажу, якщо ви хочете це зробити. Там чи не тільки на автомобіль. Тільки давайте, якщо вже будемо збирати гроші, то будемо їх збирати, щоб допомогти хлопцям вижити, а не на похорони. А тепер дивіться відео, те, що я розповідав за оприскувач. Короче, мужики, всім привіт, всім. Слава Україні! Їздив я кропити. Е- засунув тільки що оприскувача, значить, з тими пресловутими розпилювачами ЕкоДжет. До них претензій немає. Є претензії в мене до самого себе і до деяких інших моментів. Тут я написав маленьку табличку, те, що я визначив за допомогою джі пі ес-спідометра швидкості. Ага, то ще не все. То ще треба глянути.
Ой, блядь. О. <clears throat> По швидкостях тут є. Є від, від чотирьох кілометрів на годину вилив. По жовтих не можемо побачити. Допустим, там, значить, літрів на хвилину. Значить, при чотирьох кілометрах сто дев'яносто два виходить, значить, літра на гектар. То так вони мені приблизно. Може, в мене тут три бара даже воно душить. Ага, це продуктивність, а тут дальше. Далі це всенький вилив. А, літрів на гектар, все, тут є прекрасно. Я поки розібруся, то таке. Дивіться, як виходить. Е, кропив я площу двадцять п'ять сотих, як то кажуть, предісторія, так? Перед, предмова. Е, двадцять п'ять сотих ячменю там знаходиться. Я не знаю процес, бо ну, в мене руки грязні, всякі грязні, от як з танка виліз, чи з шахти, чи звідки. Ну, з трактора виліз, коротше, трохи те саме. Як воно вийшло? Значить, я тут визначив за допомогою джі пі ес-спідометра швидкості. Тут, оскільки я раніше вже говорив, працював я на швидкості тисяча сто обертів. І при тисячі п'ятсот я заміряв просто, які швидкості на яких передачах. Значить, друга передача в мене це на швидкості тисяча сто це є три кілометри, ну майже чотири кілометри за годину там проскакувало, може там тисяча сто п'ятдесят оборотів треба було дати. І десь трошки більше п'яти на тисячу п'ятсот оборотів. Далі, третя передача, тут ми бачимо три і шість кілометрів на годину, відповідно тисяча сто — тисяча п'ятсот обертів. І четверта передача це чотири і сім кілометрів відповідно на годину. В мене вісім розпилювачів. Ага, що, про що мова? Витратив я п'ятдесят п'ять літрів розчину. Беремо грубо п'ятдесят. Через те, що я давав від гори в дві сторони, крутився, не вимикав його. Якщо чистий взяти, це п'ятдесят літрів, ну так, умовно, п'ятдесят літрів розчину мені потреба було на двадцять п'ять сотих. Це, відповідно, орієнтовно двісті літрів на гектар. Тобто в нас тут є якраз десь між два і два і п'ять, якраз тут двісті і знаходиться на швидкості тій самій там чотири кілометри за годину. Як в мене, ну, орієнтовно так на другій передачі виходило. Щоб зменшити їх, ну, допустимо, ми знаємо тиск там між два і п'ять і два це точно, не більше приблизно. І десь якраз в мене знаходиться воно саме в цьому місці, тут знаходиться вилив. Ну, при швидкості тридцять п'ять кілометрів на годину, відповідно, тут воно ні хрена лити не буде. Яка моя задача? Жовтий ЕкоДжет розрахований так, якби, що ним можна за рахунок мікрокаплі і так далі, тут розміри, викроплювати сто — сто двадцять літрів на гектар. Де наші дані? Орієнтовно беремо, мені треба їхати зі швидкістю, значить, хай нехай. Хай нехай сто тридцять, там хай буде літрів, там, ну, плюс-мінус, так? шість кілометрів за годину. Це мені треба рухатися на третій передачі на обертах тисяча п'ятсот обертів на хвилину.
Також тут я визначив максимальний, мене просили, поки що на, на, нижчих, на нижчих передачах, бо в мене великий шків, і він дуже швидко шурує. То я тут не хочу розбитися, то зняв <laughs> просто так на нижчих передачах. Перша взагалі там один до максимум два кілометри за годину він їде. Якось так виходить. Друга передача максимальна швидкість шість кілометрів на годину, третя максимальна вісім кілометрів за годину, четверта максимальна швидкість десять кілометрів за годину. Тобто, дивіться, е- можна мені на другій їздити або на максимальних обертах, щоб досягнути значення сто двадцять літрів на гектар, а не двісті, так? Е- або їхати на третій, на обертах тисяча п'ятсот, що буде по витраті палива, можливо, менше, однозначно, я думаю. І якраз по обертах мені буде достатньо на зарядку акумулятора. Ох, як це все мудрьоно, блядь. Ну, менше з тим. <clears throat> Тут є це модернізація, це менше з тим, це нікому не потрібно. До речі, писав мені чоловік, я не знаю, може він надо мною лише вирішив насміятися, що за чотири тисячі доларів був би готовий взяти оце модернізованого мого тракторця Шифенг сто шістдесят. Ну, роботи тут вкладено куча. Е, менше з тим, допустим, тут в мене, бачите, як вийшло. Намотав, я щось тут зачепив, рись розвертався. Тут пружина в мене така є, яка не дає теліпатися розкосом навіски. Тому, відповідно, мені, щоб вийти на сто двадцять літрів, нехай там грубо так, плюс-мінус, мені треба шурувати на другій передачі шість кілометрів за годину. І відповідно, знову ж таки, це для тих людей, які е, орієнтуються, хто має спідометр в телефоні джі пі ес, можете визначити собі вилів. Жовті, якщо у вас, треба, щоб вони лили сто двадцять літрів. Фіолетові треба, щоб вони лили сто шістдесят літрів. Значить, відповідно, вам треба їхати, е, вони лють, тобто, на гектар, так написано. Треба їхати на швидкості хоча б шість кілометрів на годину. Просто орієнтуйтеся по швидкості. Е, тут дивіться, як воно все е, одне з другим пов'язано. У вас робочий розчин, ну, препарат, ви розбавляєте згідно інструкції на баночці, там це вже не важливо. А от вже об'єм рідини, який ви вилите, це зовсім інша тема. Тобто концентрація до об'єму рідини, у вас є концентрація сталою, константною, незмінною. Ви на баночці те, що прочитали, стільки лєте на той об'єм води. Просто вам того об'єму води може вистачити на більшу площу. Якщо ви будете їхати на швидкості чотири кілометри на годину, то вам вистачить двісті літрів на гектар. Якщо ви будете їхати на швидкості, от, допустимо, вісім кілометрів на годину, так, то вам тої рідини вистачить на два гектари. Бо воно просто на один вилля дев'яносто шість літрів замість ста дев'яноста двох. Ну тут, відповідно, по швидкостях можете орієнтуватися. В, який, в якому відношенні по швидкості ви їдете, в такому відношенні вам вистачить рідини на той чи інший об'єм землі. Їхали чотири, хватило на гектар, значить будете їхати вісім, хватить на два гектари. От і все. Но так як розказували інші люди, вони зменшили концентрацію вплоть до сімдесяти-вісімдесяти літрів при швидкості от вам цілих десять кілометрів за годину, навіть і дванадцять.
Були такі унікали. Тобто і ефект в них не врізався, як то кажуть, сильно по там дії гербіциду, чи інсектициду, чи фунгіциду, чи пестициду, чи підживленню там, карбомідом, чи неважливо чим. Ви вже собі самі орієнтуйтеся просто саме по цій таблиці. Вам той буклетик, який пахне, ну дуже файно пахне, вам дадуть його разом з тим, з тима всіма вашими тими розпилювачами, які ви замовите, дивлячись просто, в яку норму ви хочете вийти. От дивіться, тут є світло-рожевий, так? Це діаметр, значить, його нуль цілих дві десятих, тут, значить, нуль цілих нуль сімдесят п'ять десятитисячних, відповідно, там якогось там міліметра, напевно, чи діаметр каплі, чи діаметр сопла. З тим я трошки не розібрався ще поки. То тут можна взагалі на швидкості чотири кілометри за годину лити замість двохсот, на жовтих тут можна лити сімдесят, тобто це вже рахуй втричі менша норма виливу. Бачите, які унікальні ці розпилювачі. От в чому заключається вся фігня. Ось їхні номери телефонів. Будь ласка, поставте на стоп-кадр чи запам'ятайте, тут ніфіг що запам'ятати. Бачите, я зразу, знаєте, як я определяю серйозну контору? Коли в них номера різних операторів, але однакові цифри скрізь. Це класно. Люди там все вам розкажуть, пояснять, що для чого і куди, для чого все потрібно. Тут є табличка тисків, табличка, ну, продуктивність розпилювача, це вам, можна сказати, не потрібно. Вам потрібно от при якій швидкості, скільки вам вилля, який об'єм піде. Тому от з таким макаром, те, що я визначив, ну це собі, це в мене, дивіться, в мене взагалі не стандарт, в мене шків на моторі не стандартний, в мене колеса шістнадцять, ну коротше, тут ви не припляшете, вам треба кожен під себе пристрілюватися на ваших тракторах. Але орієнтуйтеся собі приблизно, так як я кажу, якщо ви хочете вийти на його норму, то вам треба їхати зі швидкістю хоча б шість кілометрів на годину. А вже до кожного трактора стріляйте по оборотах. Я своє вистріляв, як воно є. Далі ще зніму кілька відосів, покажу, яка в мене, е, який форсаж по щоту включається, як то кажуть, з, на різних передачах і також з турбіною, яка на днях її вже забрали з пошти, забрав там чоловік е, один, і це є, мені доставить, коли йому вже вийде. Я поки, як то кажуть, з тим не спішу, а чого не спішу, бо є купа другої роботи. Там ще зроблю маленький анонс, там е, получилося дещо, скажімо так, мені е, надбати в своє господарство. Але то ще, тьфу-тьфу-тьфу, ще воно тільки їде до мене. Я потім все вам покажу. А за це поки що все. Отакі розпилювачі. Я довольний страшно в плані тому, просто що, по-перше, я по калимах такого своїх, як я поїздив. Я вернувся додому, люди через кілька днів вже дзвонять, думаю, зараз будуть тяла давати. Ні, дуже хвалять, задоволені страшно, е, по-перше, здивовані зменшенням норми виливу води саме, і здивовані результатом, приємно, дуже здивовані. І я так само ефективність, економія, швидкість роботи також можна збільшувати. Це прекрасно, це чудово, просто ідеально. Тобто, от є Умова є потреба вносити якісь е, хімічні, скажімо так, розчини в нашу землю, неважливо для чого. Однозначно, розпилювач ЕкоДжет – це ваш варіант. Все, типа, я більше інших варіантів не бачу для тих, хто хоче дійсно зекономити і зробити роботу якісно. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.